Так, ми майже все вже приготували там на Великдень. Холодець, паска, там м'ясо запекли. А тепер салату треба зробити. Ось беремо яєчко. Два штуки. Порізав отак от і відправляю все сюди. Тепер крабові, крабові палички. Отак от нарізаємо кругляшками. І так само все у нашу салатницю відправляємо. Ну, зараз доріжу. Так, порізав я крабові палички. Тепер огірочок отак от. Такими. От на чотири час, частини вздовж так розрізав. Ну, пахне огірком, диви. Я думав, що таке бур'ян буде, а воно нічого. Запах є такий непоганий. Ну, в крайньому разі огірком пахне. Не чимсь там таким. Так. Так само сюди все. Тоді зелена цибуля. Це у нас росте, вона круглий год на підвіконні, а зараз уже на городі там. Кому там цікаво, то сорт називається ранній збір. Перший рік вона така довга витягується, а тоді кожен рік рано навесні вона вилазить дуже-дуже рано. І непогана цибуля така. Так, тоді петрушка ось. Ось жінка там на городі нащупала молоденькою. Так само все це перерізаємо. Так. Не жаліємо. Тепер руколо ось. Це теж молоденьке з городу. Це в прошлому році росло це, росло це руколо. Ми його, ну, кинуло воно і там і семена випустило вже все. І оце навесні воно раненько, отаке молоденьке. Так. Порядочок. Тепер все відправляємо в салатницю. Так, все в салатницю відправив. Тепер беремо майонез і заправляємо наше оце все. Ну, ми майонезу багато не використовуємо. Так, і ложками все це перемішуємо. Ага, трохи не забув. Посолити треба ще. То я не посолив, зараз посолю. А то з одним майонезом буде таке слабувате. Так, зараз.
Солимо, хто там ще щось там, трави оті можна провансальське додати, можна. Що хочете. Ну, нам і так смачно, наше його щось сухе додати, як є он все свіже і гарне. Так, ще трошки соль, солички. Так, порядочок. Ну, все, ось перемішав і салат готовий. Ось дивіться, який красивий, смачний салат получився. Дуже швиденько робиться і раз, два і готово. І так, ось дивіться, який получився салат. Красивий, смачний і дуже швидкий. Раз, два і готовий. І салат готовий. Так, ну всім удачі, всім вдало посвяткувати. А ви не лінуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Після праздників знову зустрінемось. Та ще й на, на Великодень я буду вітати всіх. Так що всім щасливо!